Всім привіт! З вами DOOMSAYER, з нами сімейство пакетів у всій своїй, скажімо так, повному складі. Сьогодні у нас день народження у пацанчика Фіна, якого ми будемо, скажімо, дорослішати до ляльки. Зараз він пекельний черв'ячок, а буде пекерним повзунком. От, тому у нас така от, скажімо так, початок. Дуже довгий, скажімо, термін я не випускав відео, то, що я зняв, то виставив. І зараз трішечки я не зібраний в якійсь степені, тому що, ну, не мав змоги знімати відео по-нормальному. Зараз ніби трішки в мене все устатковується, то можливо щось і буде. От. Ну, що я можу сказати, пакетів все добре. Наш пол конструює, все як завжди. О, та, я забув, що в мене трішки були зміни в комп'ютері. Ось, тому у нас всі живуть стільки, скільки їм треба і скільки вони хочуть.
Oh, Dabito!
Божечко, бідолашка, ти хочеш поїсти? Ну йди поїж, що там, жерти нема в холодильнику, що? Хоч та ніби якусь божественну страву до того їв.
Hmm.
Так.
Hmm. Hmm.
Час пролетів, діти ростуть. Гноми пригають. Мене лякають. Вирішив дитиною зайнятися.
Oh. Oh. Tibita bini binar. Tibita bini binar.
Хоча, ну, приголуб, воно ще пограйся з дитиною.
Beach knife nubu. Zabu. Oh.
Опана. Оце буде скрінчик на гру. На обкладиночку. Отак от. Все. Решта, чим я сьогодні буду займатися, це бурінням в земельки де-небудь.
Zopato wazabu. Wazabu. <laughs>
Так, у нас що, у нас бабуля вже на пенсії? Ні, бабуля ще на роботі, але вона вийде у нас на пенсію сьогодні. Сьогодні же, як то кажуть, на пенсію, щоб сиділа вдома.
Masanu. <laughs> Pizo.
Бо на тій роботі їй працювати немає сенсу, ми її просто змінимо роботу просто по навичкам, вона найкраще всього в якусь армійську роботу або в якусь лікарню піде працювати. Тут чесно, ну, Не цей. Тут же також в мене була думка її впихнути в якусь журналістику, я так подумав, що вона там бринькає на гітарці, пише картини, то хай йде в музику. Ось. Ще не пам'ятаю, що в мене було в минулій серії, тому вибачайте, якщо я там щось може обіцяв і зараз не зроблю. Передивляється, в мене щось гумору немає, а от щось зняти треба. От, сімейства, які в нас є в місті, всякі тут дружні, недружні. От. Хтось вже там десь переселяється, хтось ні. От, тому та, таке от трошки. Зима, зимонька, зима прийшла до світу Сансет Велі, до світу сімейства Пакет. От. Що я можу сказати? В мене, по суті, нічого такого змінного не сталося. Єдине, що я змінив собі Windows з 11 на 10. Та й більше нічого такого.
Ooh.
Зняв перший відос по Dragon Age, тому кому ця дана гра цікава і хочеться побачити її українською мовою, заходьте по посиланню під відео, я залишу на даний відос посилання, в якому ви, скажімо так, зможете залишити свій коментар, подивитися цей відос. Я впевнений, що він більш-менш цікавий, тому що я Dragon Age палаю просто-напросто, це для мене одна з найулюбленіших серій ігор з першої по третю частину, цілком, четверта мене, на жаль, дуже сильно розочарувала. Хоч хтось каже, що вже і в двійці не було нічого цікавого, ну я вважаю, що там через те, що їх квапили, тому у них такі проблеми, а по самій суті гра прикольна.
Ooh. Huh.
От. Наша ціль на пару серій це буде... <coughs> Господи, перепрошую. <coughs> Знайти рівер якогось молодого кавалера, щоб вона не відчувала себе настільки
Mm. Mm. Mm.
Oh, Zoo.
сумною і самотньою.
Oh, Lazar Masi Z.
Kebab.
Ні, Стайлс, ні, надто вже для неї.
La Quiba Du. Nipsey. Blava Sweeb.
От.
Damapi.
Ну і на сьогоднішнє відео ціль це зробити день народження для нашого неймовірного Фіна. Я просто, навіть, чесно кажучи, не задумувався, коли назвав його Фіном, що це є Фін з мультика Час пригод, Adventure Time. І, типу, от треба буде, якщо куплю пеців, то завести собаку, зробити її жовтого кольору, назвати Джеком. Але поки що в мене придбання таких от доповнень чи ще чогось не спостерігається, бо, як то кажуть, грошики кажуть тютю. Треба затягнути пояса.
Zo.
Larso.
Vordorp ni Dibelza. Sebi.
О, спілкуються.
Plasnia, Plasnio, Sathor.
<laughs> Jab Idlan.
Ho ho. Niarp.
Сьогодні після роботи вона скаже, що все, я махала на вас працювати. Я уходжу на пенсію. Так. Так. Винахідництво. Ну нам би понароблювати іграшок би. Але щоб це робити, то бажано робити не зимою на вулиці, тому що ми можемо, не дай Бог. О! Гном тут маскується під інтер'єр. Скажімо так, значить у нас два таких гноми. Так, що ти у нас по потребам? Ти спати хочеш, ти поспи поки що, поки дружина на роботі. Ось. Бідувато живем, але, ну, знаєте, краще, ніж було на початку. Як мені, ну, принаймні, я б в таких умовах жив би, чесно кажучи. Вони є непоганими, тому що у них все є, що треба. Ось. Чесно, знаєте, стільки всяких думок було про те, щоб щось записати відос по Сімсу, а щось, коли прийшов момент записувати, щось всі думки розвіялися. Діліться в коментарях, до речі, з ким таке бувало, що чи щось починаєте робити, до того, як почали, у вас було мільйон ідей і наснаги, а коли прийшов момент щось зробити, то щось все розвіялося. От, таке от трішки поняття з тяжкого на легке. Можливо, сьогодні одразу після цієї серії по Сімсу вийде серія по Dragon Age, тому що у мене, такі, скажімо, неплановані записи, скільки в мене вийде записати, тому що відключення в мене зараз тут чомусь не нормовані, хоч вони по графіку йдуть, але графік інколи йде зовсім в протилежну сторону тому, що в мене написано. Ось, тому таке от буває. Не треба нам то. Та що не хватає бабусики, щоб її вивчити, відправити на це. Хватає. Тут а, подождите. А торт ми за що А, у нас є оцей. За що купимо? За що купимо? За кристаліки. Я навіть їх оганяти не буду. Бо це витрата лишніх грошей. Ти вже доїхав, ти вже вивчився. Молодець. Молодець. Що там з кимось общається у нас? Так, купимо торта, щоб не стратити лишнього коп'я.
Хоч можна було купити торт в магазині, але як є можливість купити його в режимі будівництва, то чому би і ні. Вон, видите, знайшла собі начальника свого і от пообщатися вирішила.
Chorg yaba.
Ah.
Keen.
Oh, Wabanubu.
Ulala.
Luzi.
Wanik.
Pichina.
Gershna.
Nurk.
О,
Tuni.
Bado.
тут теж сім'ї збичерились
Murpha. Yellow Jaga. Zarda Kwasniak.
Blurtzy Nabazine.
вже сруться, зараз і поб'ються.
Clerge.
Gazaj.
Коля, бачите, вишукує жертву. Фу на тебе.
Bristle Freb. Oh.
От, а в мене в цьому моєму, так скажімо так, телеграмному династійному тому, там теж багато чого цікавого
Yep.
Whip.
відбувається. Щось в мене навіть сил якихось від скринів немає, я більше часу
What? Oh.
Venda.
треба витрачати почав по...
Ah.
Давайте ми з ним просто привітаємося, блін. То все-таки можливий, ще один можливий кавалер для нашої подружки.
<laughs> Schlarg.
So.
Igla. Kanji Haladobo.
Ah, Gunagatak.
Поговори, поговори про
Abu Bambuna
Ni.
сніг, поговори про
Brux.
Sanda
холод, кар'єру, спитай, чи є пара, спитай по
Sipna Vubi. Lami Blazar. B.
Zooey Neb.
зодіаку. Зараз такі
Gorga Lola.
Azamaiba Ipauda Hala
адекватні запитання.
Novobi Glam.
Boon. Diplalu.
Keep.
Hi, La.
Mmm.
Не знаю, чи вони чути будуть, якщо тут багато голосів.
Filanu. Dalanor. Da.
Ida.
Можливо, прийдеться трошки голосніше говорити.
Whip. Nina.
Yoko.
Я можу.
La Buddha.
Wendell Ergomed.
Yablanc Mimsy Zianu.
Soba. Belka Webni.
Yitha. Sparley a dog.
Зону лотарю.
Marsa Mispadua.
Uma Chobi.
Ангелів люблять.
Toya. Clark. Abba Nawu.
Oh.
Barzo.
Ebizar.
Люблять.
Ika.
Azamaiba Mo.
Все.
Nagargo.
CB.
Bazi.
Опана. Ти чого за дитям не дивишся? Ти, блін. Корміть дитину, бавте дитину, він нас виросте скоро має. Бо в мене таке. Ні, в мене зараз просрем так то що пофіг на рівер зараз поки що. Хай вона там спілкується з Паркером. От, а ти йди піднеси дитину до тортика.
Oh, Abi Nubawaba.
Хай похаває?
Oh. Zoom, zoom, zoom.
Oh, goggle.
А, та я ж забув, що до торта несуть дитину батьки, яким дитина довіряє.
Uba wabsa juicy ubu. Dabsaboma. <laughs>
Вихі-хі! Гежо!
Lafubi-doo.
Кежо! Все, ми день народження сфоткали. Ой, тут теж якась дитина оре. Ти хоч познайомитись встигла з тим кабо... Бляха-муха. Замість того, щоб спілкуватися, вона, блядь, поперла будувати ті довбані ігли. Вирішення проблеми з малонаселеністю міста, блін.
Ah.
Іди тоді додому, не біси мене.
Ah.
Все. Фін виріс. Матер Божа, в що він виріс? Ну, щось дивне. Виросло з нього. Ні, ну знаєте, печка така, ну, матерна скоріше. Ану, покаж свою Face ID свій, покажи. Проходимо розпізнання, в кого дитина ся вдала. Ну, ніби мамина пичка. У свиночка. Ну і черти, от, наприклад, колір очей в батю. Колір волосся в батю, а от, походу, face мамин. Файно. Треба щось від кожного, як то кажуть, відчіпнути. От так от. Вже наш Фін став зрілим дитинчам в якійсь степені. Давайте його вчити говорити, щоб надаремно не тратити час його життя.
Gabasu Nebneb?
Як там йому там 45 днів, точно встигне все.
Oh.
І ходити, і говорити, і на тих всіх штук робинчати.
Oh. Zambude Nebneb? Lurbadu Nebneb?
Поки що Пол займається тим, що виховує свого сина, тому що він був сам сиротою, по суті, по моєму сюжету.
Oh. Hmm. Ambru Zirkala. Yixi Zirkala.
Хоча б штуки можна було прибрати під час скріму, було б ще б зашибісь.
Quarbu Zirkala. Oh. Hmm.
Якісь там меду, щось там, музикою там підвищують собі ці.
Chiga Zirkala? Bonza.
Так, а ти в нас, подружка, не забувай, що ти нас, крім того, що маєш заробити бабусики, маєш собі скоро знайти чоловіка і залишатися з вдома, щоб не тратити ресурс даром.
Gajum. Oh, good. Oh. Ambu. Bijav. Yab. Lurba. Oh, Nuba. Yixi.
Що? Що ти ореш?
Oh.
Не ори.
Chiga. Yabbat Bons. Oh.
Все.
Ambuz Bijav.
Все, подруженька, спатоньки, спатоньки, да-да, пускаю тебе.
Gaju. Bijav. Bon. Bijav.
Тобі завтра перший день роботи.
Bijavo. Oh. Hmm. Oh, good. Bon.
Щось я повідміняюсь, так я думаю, той, але хай буде основна ця дитина.
Gajum. Ambru Zirkala. Gabasu Nebneb. Quarbu Zirkala. Oh, Febsi Burb.
Васібер там, тере-пере, ти такий молодець.
Ubi Gua. Oh.
А, писать, писать, быстренько. Давай, сходи в минуле.
Поки що дитя має чим зайнятися, чого би його не цей. Так, книжечки ми всякі поховаємо. От, тому таке от трошки. По-по-по, по-по-по. Так що таке. Ну, Сімс мене радує, не вилітає, нічого йому не є, все в нього красиво, щоб не накаркать, тьфу-тьфу, блін, а то якось страшнувато трошки буває з тим всім. До речі, вам всім писати, чого б ви в дійсності хотіли побачити в моїй династії. Щось цікаве можете мені запропонувати. Я розгляну і обдумаю, чи мені варто це самому додати в дану династію. Чи думаю, наприклад, зняти відео ще про, ну, наприклад, телеграмну династію. Може, комусь це цікаво. Там історія більш така, ну, скажімо так, активніша в мене, ніж в цієї династії поки що. Тому що поки Фін нас не стане юнаком, який буде бігати, пригати і залазити куди хоче, доти ми, як то кажуть... О, господі. Кстати, можна і такий скрінчик зробити. От, тому кому що цікаво, пишіть, дзвоніть. Якщо хтось хоче, наприклад, цю династію до себе в збереження, пишіть мені в телеграмі в особисті. Можете тут Кирило, будь ласка, добав там можливість там щось мутить. Так, що в нього? Розчарування. Ну ти йо-моє. Сховай торта. З'їж вафлі. Що він нас хоче? Митися і кушати. Зміни підгузок дитю. І погодуй на підлозі. Так. Я в загальному людина мирна. Але коли вони починають бісити сімей, мені хочеться інколи викликати смерть.
Flarn, Flitsuka.
Спи.
Ebby Herkna.
Zato.
Furby Nerb.
<laughs> Na Buffalo.
Taj.
Ай, любиш ти всю гадость від мене так закидувати.
Obi. Agdi. Ali. Veneta.
Вони спілкуються, це вже добре.
Wef?
Da Booney. Zabu Duwa. Benzo
От на такій веселій ноті ми і завершуємо серію, бо мені тільки що прийшло повідомлення, що у мене скоро відключать світло.
Chi. Boo.
Ой, блін. От везе мені з тим світлом, бляха-муха. І всім нам зараз. Ну, нехай незгоди і лиха погода минають ваші дні і плани. З вами був DOOMSAYER, підписуйтесь, ставте лайки і чекаємо вас і себе в наступному відео. І ваші коментарі. Всім дякую за перегляд, до побачення.